Хламідомонада Chlamydomonas – це рід одноклітинних зелених водоростей, що належать до класу Хлорофісія. Вони широко поширені у прісноводних і морських середовищах, а також у ґрунтах. Ось основні характеристики хламідомонади. Клітинна структура. Клітини мають овальну або сферичну форму і зазвичай покриті клітинною стінкою. Вони мають два джгутики, які використовуються для руху. Два. Хлоропласт. Кожна клітина має великий чашоподібний хлоропласт, що містить пігменти хлорофіли А і Б, що дозволяють здійснювати фотосинтез. три. Піреноїд. У хлоропласті є піреноїд, який бере участь у синтезі та зберіганні крохмалю. чотири. Стигма. Існує світлочутлива органела, відома як стигма або світлове око. Вона допомагає клітині орієнтуватися на світло для оптимізації фотосинтезу. п'ять. Життєвий цикл. Хламідомонади можуть розмножуватися як безстатевим, так і статевим шляхом. У безстатевому розмноженні вони діляться шляхом мітозу, а у статевому розмноженні гамети зливаються, утворюючи зиготу, яка потім піддається мейозу. Місце проживання. Вони живуть у різних водних середовищах, включаючи прісноводні озера, річки, ставки та ґрунти. Завдяки своїй простій структурі та здатності до фотосинтезу, хламідомонади є важливими об'єктами досліджень у біології, особливо в галузях клітинної біології, генетики та еволюційної біології. Хламідомонада, як і інші зелені водорості, має давнє походження, яке можна простежити приблизно до одного одного з половиною мільярда років тому у протерозойську еру. Вони виникли як частина еволюційного розвитку зелених водоростей, які, своєю чергою, є предками всіх сучасних рослин. Ось деякі ключові аспекти умов їх виникнення і життя на той час. Геологічні та екологічні умови. Атмосфера. Атмосфера тоді мала значно нижчі рівні кисню, ніж сьогодні. Більша частина кисню з'явилася внаслідок діяльності фотосинтезуючих організмів, включаючи водорості. Океани та водойми. Вода була основним середовищем існування для перших рослин. Океани та інші водойми були насичені різними мінералами та поживними речовинами, що сприяло розвитку життя. Світло. Як фотосинтезуючі організми, хламідомонади залежали від світла для виробництва енергії. Прозорі води дозволяли їм ефективно використовувати сонячну енергію. Біологічні та екологічні фактори. Фотосинтез. Хламідомонади та інші зелені водорості мали здатність до фотосинтезу, що дозволяло їм виробляти енергію з сонячного світла, вуглекислого газу та води, випускаючи при цьому кисень. Еволюційні переваги. Малий розмір, рухливість за допомогою джгутиків, а також здатність швидко розмножуватися давали хламідомонадам еволюційну перевагу в колонізації нових середовищ існування.
Умови життя на час виникнення Харлея. Температурні умови. Температури на Землі тоді були змінними, але водне середовище часто пом'якшувало екстремальні температурні коливання, що сприяло стабільності екосистем. Поживні речовини. Водойми містили достатню кількість поживних речовин, таких як нітрати та фосфати, для задоволення харчових потреб водоростей. Конкуренція та симбіоз. Ранні умови на Землі також включали конкуренцію за ресурси та симбіотичні взаємодії між різними мікроорганізмами, що сприяло еволюційному розвитку. Загалом, поява хламідомонади є результатом складної еволюційної історії, яка відображає адаптацію до змінних умов на ранній Землі та розвиток фотосинтезу як основного процесу для виробництва енергії.